Німеччина не приймає біженців з України, але буде приймати їх із Росії. А для тих, хто в'їхав, Німеччина планує підняти виплати. За словами глави Німецького союзу міст та громад Герда Ландсберга, вже сьогодні є багато комун, які змушені розміщувати людей у спортзалах, оскільки всі інші об'єкти заповнені. Якщо людей буде ще більше, то федеральні землі зіткнуться з реальним дефіцитом місць розміщення взимку. Такої ж думки притримується і міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер. Чим довше триватиме війна, тим складніше буде розмістити і забезпечити всіх необхідним таку кількість біженців. І поки урядовці ламають голови над тим, де таки всіх тих біженців прихистити і як їм облаштувати хоч якісь комфортні умови проживання, голова найбільшої опозиційної партії Німеччини Християнство-демократичний союз Фрідріх Мерц взагалі зробив скандальну заяву. Ми зараз спостерігаємо соціальний туризм з боку тих біженців до Німеччини, назад в Україну, до Німеччини, назад в Україну. Німеччина взагалі не хоче приймати українців. 14 з 16 федеральних земель закриті для біженців. Про це я детально розповідала в минулому відео, посилання я вам залишу під цим відео. Але натомість росіян, які були за війну, а тепер втікають від своєї ж влади, хоче брати. Повернувшись до слів, що українці їздять туди-назад, я думаю, що причиною найімовірніше стало те, що спочатку біженці з України мали право на допомогу відповідно до закону про допомогу шукачам притулку, а з червня вони отримують базове забезпечення, тобто ті ж самі пільги, що й отримувачі допомоги за програмою Hartz 4 – базова допомога для безробітних. Та як би там не було, Німеччина продовжує і продовжуватиме допомагати біженцям з України. Отож, у зв'язку із значним зростанням цін вже з 1 січня 2023 року в Німеччині збільшаться виплати за Hartz 4. Так планується, що з 2023 року українці в Німеччині, які потребують фінансової допомоги, отримуватимуть приблизно на 50 євро більше. Найбільше виплати зростуть для одиноких дорослих або батьків-одинаків. Їм додадуть 53 євро, а розмір виплат збільшиться з 449 до 502 євро. В інших категорій соціально незахищених людей виплати зміняться так. Для повнолітніх громадян з 404 до 451 євро. Для дітей віком від 14 до 17 років з 376 євро до 420 євро. Для дітей віком від 6 до 13 років з 311 до 348 євро. А для дітей віком до 5 років з 285 до 318 євро.
Хороша новина у нас є і для мешканців Берліну. Обіцяли – виконали, прокоментувала довгоочікувану подію пані мер Берліна. Квиток на проїзд у громадському транспорті Берліна вартістю 29 євро вже у продажу. Звертаю вашу увагу, що квиток неможливо придбати безпосередньо у квитковому автоматі. Його необхідно замовляти на сайті або в касах Берлінської швидкісної залізниці. Пасажири також можуть оформити передплату в клієнтських центрах обох транспортних компаній, аби уникнути черг через підвищений попит на абонементи, краще зробити замовлення онлайн. Пам'ятайте також про те, що квиток діятиме тільки 3 місяці з 1 жовтня 2022 року до 31 січня 2023 року і лише в межах міста Берлін в тарифній зоні АБ. Друзі, якщо ви хочете отримувати ще більше інформації про життя та роботу в Німеччині, пишіть про це в коментарях, і я обов'язково буду готувати такі відео. А якщо ви хотіли б дізнатися ще про якусь країну, то напишіть, про яку саме. Ну і звісно, ставте лайк і підписуйтесь на канал.